Хто зі мною, друзі, готувати апетитну закуску з червоної рибки в тарталетках? Залишайтеся, приготуємо разом. Для нашої страви нам буде потрібно крем-сир для суші, свіжі помідори у мене будуть чері, червона рибка, тарталетки, яйця, болгарський перець, сіль, перець за смаком та зелень для декору. Давайте почнемо. Для початку відправляємо варитися яйця, а ми займемося нарізкою овочів. Варимо яйця 8-10 хвилин до готовності. Міленько, друзі, нарізаємо болгарський перець. Вкладаємо в більшу посудину. Міленько нарізаємо яйця. Подрібнюємо їх мілко. Також викладаємо в посудину. Викладаємо сюди крем-сир, орієнтовно 2-3 повних столових ложки. На дрібні шматочки нарізаємо червону рибку та додаємо її до нашої начинки. Все гарненько потрібно перемішати. Така, друзі, начинка з червоної рибки, яєць, болгарського перцю та крем-сиру у нас вийшла. Тепер будемо наповнювати наші тарталетки. Помідори чері, друзі, нарізаємо смужечками такими. Рибку нарізаємо тоненькими смужками. Скручуємо рибку та вставляємо в центр тарталетки. Трішки, друзі, свіжого кропчику, та наша рибна закуска в тарталетках готова. Дякую, що пробули зі мною. Ось така апетитна страва у нас вийшла. Якщо сподобалася, приготуйте для домашніх.